То хотілося зробити щось добре перед святами, тим більше для діток.
Здати кров та допомогти онкохворим дітям вирішила сьогодні франківка Юлія Гук. Вона вперше долучається до акції «Подаруй шанс дитині» та і донором крові, каже, ніколи не була. Перед процедурою, розповідає, трохи хвилювалася, та все ж наважилася заради хворих дітей.
Трошки було страшно, але зараз ні, навіть приємно, що ти робиш щось хороше.
Під час здачі крові Іван Стрійчук розповідає, що коли йшов сюди, то не думав, для кого саме стане донором. Та вже за декілька хвилин до процедури точно знав – здаватиме кров для важкохворої дитини.
Я хотів просто здати кров, але до мене підійшов чоловік, в якого важко хвора дочка, 15 років їй зараз, і вона лежить в лікарні. І я погодився здати для неї особисто кров.
Перед тим, як здавати кров, лікарі рекомендують не вживати алкоголь впродовж 48 годин, щонайменше добу не курити цигарки і обов'язково снідати, їсти нежирну та не гостру їжу, каже лікарка-методистка Любов Грицишин. А перед процедурою в центрі служби крові потрібно випити чай та з'їсти печиво.
Одноразові стаканчики, все одноразове печиво дозоване, обов'язково випити чай.
Донорська ініціатива «Твоя кров рятує» збирає кров для онкохворих дітей не вперше. Цьогоріч напередодні свята Святого Миколая вдалося залучити 50 донорів та зібрати кров для 150 дітей.
Поруч з нами це люди, яким треба кров. Це родичі пацієнтів, це люди, які в той час, поки ми в хорошому настрої, вони моляться, плачуть, шукають гроші на лікування і подумки прощаються з рідними. Тому саме в цей момент приходять розуміння, для чого робити здачу крові.
Окрім крові, донори можуть залишати і подарунки для онкохворих дітей. Організатори акції просять не приносити смаколики чи м'які іграшки. Дарувати можна канцелярію, книги та іграшки з твердих матеріалів.
Це можуть бути розмальовки, олівці, фломастери, це може бути якісь книжки. Все, що ви бажаєте, головне, щоб це було все нове, невживане, оскільки це лікарня, це має бути якісь стерильні такі форми.
З 19 грудня донорів в центрі служби крові побільшало, розповідає лікарка-методистка Любов Грицишин. Впродовж дня сюди приходять від 30 до 60 людей. А перед святами прикарпатців просять ще активніше здавати кров, щоб зробити запас на вихідні дні.
Кров довго не зберігається, її не можна заготовити на майбутнє і надовго. От, вона має певні терміни зберігання, особливо червона кров. І тому ми завжди запрошуємо, і особливо, щоб люди приходили перед вихідними, перед святковими, тому що це потрібно для життя. Є ситуації планові, а є ситуації позапланові, в тому числі дорожньо-транспортні пригоди.
Цьогоріч центр служби крові працюватиме до 31 грудня, тому здати кров донори можуть і в останній день року до 15-ї години. Діана Коржук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.